Вітаємо вас на телеканалі Буковина. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Лілія Вакарюк та сурдоперекладач Леся Прохоренко. У найближчих 20 хвилин ми вам розкажемо про таке. Які проблеми можуть виникнути в роботі окружних та дільничних виборчих комісій під час президентських виборів? Яка ситуація на ринку лікарських засобів? Чи вдалося врегулювати ціни на ліки? У Чернівцях відбувся міжнародний турнір з художньої гімнастики «Буковинське сузір'я» на честь першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденюка. Фарс, який терористи називають референдумом, не буде мати жодних юридичних наслідків, окрім кримінальної відповідальності його організаторів. Так, виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов прокоментував референдум, що відбувся на Донбасі. За його словами, ці руйнівні для економіки Донецької та Луганської областей процеси, що реально загрожують життю та благополуччю громадян, інспіровані керівництвом Російської Федерації. Мета – повна дестабілізація ситуації в країні, зрив президентських виборів та повалення української влади, зазначив керівник парламенту. Матері та дружини буковинських військовослужбовців, контрактників та резервістів знову пікетували одну з чернівецьких військових частин. Цього разу через те, що вони нічого не знають про нинішнє місцезнаходження своїх рідних. Подробиці в наступному сюжеті.
8 травня цього року буковинські військовослужбовці за наказом мали виїхати на полігон у місто Рівне. Проте, як з'ясувалося пізніше, їх переправили в інше місце, куди саме невідомо. Рідні занепокоєні, де зараз перебувають їхні сини та чоловіки та коли вони повернуться. Кілька контрактників відправили одразу після лікування у військовому госпіталі.
Лежав він півтора неділі у воєнному госпіталі в тяжкому стані. І мав лежати до кінця тижня, мало бути 14 днів. І його сказали, що всіх зібрати, виписати абсолютно всіх солдатів, тому що збирається. Ми приїжджаємо сюди в частину, забираємо його і питаємо, в чому причина. Нас збирають на полігон у Рівне. Каже, що є указ, що все, ми їдемо у Рівне. Збирають без попередження, без нічого. Діти не підготовлені, хворі.
Дитину забрали в мене хвору, виписалися тільки з цього, з воєнного госпіталя. Забрали дітей, не кажучи куди. Зовсім сказали зовсім другу, сказали, що рівно вони їдуть на полігон. Їхали вони зовсім не знаючи куди. І досі вони не знають, де вони знаходяться. Діти не підготовлені, не дали їм ні продуктів, нічого. Вивезли дітей самовільно, без попередження.
Родичі військовослужбовців кажуть, що зв'язатися з ними телефоном дуже складно. Останній раз розмовляли кілька днів тому. Контрактники розповідали, що не були забезпечені навіть питною водою.
Наші хлопці навіть не були забезпечені питною водою, тому коли потяг зупинявся і вони стояли на станції, їх не випускали купити собі воду чи якусь їжу, тому вони змушені були передавати через вікна людям, які стояли на вокзалі, передавали гроші, щоб ті закупили їм питну воду.
Лише через годину з військової частини до жінок вийшов офіцер.
Привезли прямо на рампу, зібрали, що в нього було на складах питна вода в тюках. Там були в нього якісь шоколадки, баунті, шмаунті, ну все, що в нього там було, він все зібрав і відправив, привезли прямо на рампу, там, де була погрузка, мій офіцер там особисто був з ними, щоб ви знали.
Скажите, почему всем сказали, что на полигон, а самим отправили аж туда? Зачем?
Значить, у них там проходять на полігоні навчання.
А почему родители не знают об этом?
А ви знаєте, що ми навіть не знали, куди вони їдуть.
На запитання, коли буковинські військовослужбовці повернуться додому, відповідь була лаконічною. Лише тоді, коли буде відповідний наказ Генерального штабу Збройних сил України. Ольга Колодницька, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Вже через 2 тижні, 25 травня, українці обиратимуть президента України. Попередні результати довготермінового спостереження за виборами як загалом в Україні, так і в Чернівецькій області вже є. Про проблеми, які виникають нині під час роботи окружних і дільничних виборчих комісій, та чи вірять буковинці у вибори без фальсифікацій, дізнавалася Ольга Ославська.
Чи не кожен громадянин нашої держави чекає, кого ж з 23 кандидатів оберуть на пост президента 25 травня? Хочеться сподіватися, що вибори відбудуться чесно і переможе найдостойніший. Для цього в Україні вже працюють чимало міжнародних спостерігачів, сформовані мобільні групи з виборів. Запровадили в Україні і навчання правоохоронців, аби вони знали, як реагувати на порушення під час виборів. Запрацювали дільничні виборчі комісії, щоправда, як кажуть представники Чернівецької обласної громадської організації «Комітет виборців», із запізненням. Замість 8 травня – 11-го. А є дільнична виборча комісія на Буковині, яка ще не розпочала свою роботу.
У нас, наприклад, по 206 окрузі до сих пір дільнична виборча комісія по селу Станівці не почала працювати, оскільки керівний склад повністю відмовився проводити засідання, а Станівці Глибоцького району. А 7 членів комісії, які там працюють, вони вперше працюють, вони не можуть провести навіть перше засідання. Такі випадки трапляють. Більшість дільничних виборчих комісій, а це приблизно, можемо говорити про 95%, вони почали працювати, вони отримали печатки, вони отримали списки виборців.
З 12 травня громадяни мають можливість ознайомитися із списками виборців. Проте більшість буковинців вважають, що порушень під час виборів не уникнути, в тому числі і фальсифікацій під час підрахунку голосів. Хоча так думають далеко не всі.
Думаю, що вони не будуть прозорими.
А фальсифікації, як ви вважаєте, будуть?
Ну, теж думаю, що будуть. Звичайно, що ми підемо на вибори, але чи ми отримаємо те, що ми хочемо, ми не знаємо.
Ні одні вибори ще без фальсифікації не проходили. Я думаю, що не дивлячись на те, що багато шуму, що не буде фальсифікації, але я думаю, що вона трохи буде.
Ну, я думаю, що поки не помінялося все, що у нас корумповано, я думаю, що буде ще.
Я думаю, що прозоро. Я так надіюсь. Я надіюсь, що так буде.
Нас, я думаю, що не буде. Бо ми за що стояли?
За проведенням виборів у Чернівецькій області в 204, 205, 206 та 207 виборчих округах стежитимуть три довготривалі спостерігачі. Працюватимуть і шість мобільних груп. Крім того, на Буковині очікують і на міжнародних спостерігачів. Оля Ославська, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
На офіційному сайті МВС працює геоінформаційна система «Вибори 2014». Так, кожен громадянин має змогу контролювати як роботу самої міліції, так і стан з правопорушеннями у конкретному районі, місті та селищі. Упродовж всього терміну, що залишився до дня виборів президента 25 травня, на сайті будуть розміщувати дані, що надходять до МВС з усієї України. Зокрема, інформацію про правопорушення, що пов'язані з виборчим процесом. Це дозволить зменшити свідоме маніпулювання даними або помилкове їх подання деякими ЗМІ та громадськими організаціями, що часто відбувається у випадку відсутності прозорого доступу до офіційної статистики. Зростання цін на ліки – це об'єктивна реальність чи спекуляції на ринку медичних препаратів? Відповідь на це запитання шукала Людмила Ремес.
Ціни на ліки невпинно ростуть. Буковинці вже відчули це на собі, особливо на медпрепарати іноземного виробництва, а їх на вітчизняному ринку 70%.
Це для нас, стариків, це дуже висока ціна.
Трошки дорого, звісно, для нас, такого старих уже, то трошки важче, але якось миримося потихоньку.
На своїх ліках я відчув в два рази. Скажімо, панангін я брав 38 гривень коштував, тепер 80 чимось вже.
З цінами на ліки в уряді пообіцяли розібратися ще наприкінці минулого місяця. Антимонопольний комітет зініціював перевірку найбільших аптечних мереж та їх основних постачальників. Та поки що інформації про причини зростання цін обмаль. Хоча представники фармацевтичних торгових мереж наголошують, їх націнки на ліки не збільшуються.
На даний момент, на протязі останньої неділі, ну, може, на декілька гривень ціни знизились, але незначне зниження ціни.
І це, напевно,
поки що зміни ми не бачимо. Так, це залежить від валюти.
Гривня не стоїть на місці, а мало не щодня падає. Відповідно, і ціна на ліки збільшується. Так, у порівнянні з груднем минулого року, ношпа зросла у ціні на 35%, арбідол для дорослих – майже на 60%.
Наші вітчизняні приблизно до 50% підвищились ціни, ну незначно.
В основному зарубіжний виробник. Наприклад, препарат Мідіана вартував приблизно 90 гривень, зараз в межах 160-180, як на яких фірмах. ОМС препарат в межах 20 гривень, зараз упаковка біля 45 гривень.
Нині чернівчани шукають більш дешеві аналоги дорогим лікам. В аптеках до цього ставляться з розумінням, а тому підбирають рівноцінні медпрепарати. Фармацевти кажуть, вони можуть бути не тільки дешевими, але й не менш ефективними.
Якщо лікар приписав в рецепті дорогий імпортний препарат, і людина не знає ціну, приходить в аптеку, ми відповідаємо, допустимо, амброксол, лазолван, діюча речовина амброксол, коштує 60 гривень. Людина не має ті кошти затратити, ми можемо порадити амброксол. Те саме, лише вітчизняного виробника. І людина з задоволенням візьме цей препарат.
Тож поки чиновники вирішують, що робити далі з цінами на ліки, буковинці шукають способи економії, часто відмовляючись купувати необхідні медпрепарати.
Будемо економити потрошки, щось танче брати, щось таке, щоб нам підходило. І саме головне, щоб було для нас хороше.
Ну, я не знаю, на травах треба лікуватися. Народними методами.
Людмила Ремес, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
За участю представників громадських організацій відбулося відкрите розширене засідання громадської екологічної ради, до складу якої було обрано 5 нових членів від громадських організацій – «Сотня Буковина», УНСО, «Народний порядок» та Міжнародна спілка козацтва. На засіданні також було вирішено, що відтепер усі члени громадської ради зможуть отримати посвідчення громадського інспектора з охорони довкілля та спільно з Держекоінспекцією здійснюватимуть державний нагляд щодо дотримання вимог природоохоронного законодавства на території Чернівецької області. Окрім цього, учасники громадської ради готують лист звернення щодо передачі 6 зубрів з державної дачі Залісся, що в Броварському районі на Київщині, до зоологічного заказника Зубровиця, де створені усі умови для комфортного перебування цих тварин. Йдеться у повідомленні Державної екологічної інспекції в Чернівецькій області. Рятувальники вкотре нагадують буковинцям про дотримання правил пожежної безпеки у побуті. За останні 3 доби вогнеборці ліквідували 9 пожеж.
У минулі вихідні в селі Їжівцях Сторожинецького району горіла літня кухня. Черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини номер 12 міста Сторожинця та місцеві пожежні охорони сіл Їжівці, Чудей та Верхні Петрівці прибули на місце події і ліквідували пожежу. А в селі Оршівцях Кіцманського району виникла пожежа в господарській будівлі місцевого мешканця, в якій знаходилися легковий автомобіль ВАЗ та трактор. Рятувальники спільно з місцевими мешканцями відтягнули техніку у безпечне місце. За лічені хвилини вогнеборці локалізували пожежу, а в подальшому ліквідували її. Від знищення вдалося врятувати господарську будівлю, житловий будинок та дві одиниці автотехніки.
Крім пожежі в Кіцманському районі, за вихідні дні пожежі також траплялись і в Сторожинецькому, і в Новоселицькому районі, ну і також зафіксовано один випадок пожежі в місті Чернівці. В Чернівецькій області виникло 9 пожеж. Всі пожежі були вчасно ліквідовані пожежно-рятувальними підрозділами. Під час пожеж вогнеборцями врятовано 10 будівель та 3 одиниці техніки.
Понад 50 робіт європейських фотографів представлено у Чернівецькому обласному художньому музеї в рамках третього міжнародного фотофестивалю «Єврофотоарт». Виставку світлин бачили і наші кореспонденти.
Цьогорічна виставка світлин третього міжнародного фотофестивалю європейської художньої фотографії представлена авторами з багатьох країн. Беруть участь у ній і фотомитці з України. Розмістити роботи європейських фотографів у Чернівецькому обласному художньому музеї запропонувала Асоціація Румунії. Участь у даному фотоконкурсі має певні умови. Світлина обов'язково повинна бути зроблена у Європі.
Обов'язковою умовою участі фотомитця в цьому фестивалі є фотографування саме в межах Європи. Тобто фотографія має бути зроблена в Європі. Звичайно, що немає ніяких обмежень для фотомитців, тобто митці можуть бути як з європейської країни, так і, скажімо, з Америки чи з Китаю.
На експозиції представлено 50 кращих робіт минулорічного фотофестивалю. На світлинах можна побачити цілий світ. Через прості сюжети їх автори намагались передати своє бачення природи, архітектури, характеру людини. Відвідувачку Ольгу найбільше захопило фото румунського фотохудожника.
Мені ось ця дуже робота сподобалася. Вона така дуже своєрідна, це, здавалося би, так само звичайна дуже картинка, отара овець на засніженому полі, але надзвичайно якийсь такий теплота. От знаєте, от в першу чергу теплота від цієї фотографії віє.
Гра кольорів, оригінальне бачення деталей та специфічна обробка фото – ось що відрізняє роботи справжніх майстрів. Виставку фоторобіт в художньому музеї можна буде проглянути до 10 червня цього року. Олександра Сорохан, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
І до новин спорту. У Чернівцях відбувся чемпіонат області з паверліфтингу. Його учасники виступали під гаслом «Ні війні», аби ще раз засвідчити: молодь хоче мирного та щасливого майбутнього в єдиній та соборній Україні. Паверліфтинг – силовий вид спорту, у якому підіймають штангу. Його ще називають силовим триборством, до якого входять наступні вправи: присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачи на горизонтальній лаві та тяга штанги. Сума результатів і визначає кваліфікацію спортсменів. У нинішніх змаганнях взяли участь 110 буковинських атлетів.
Змагання пройшли на позитиві. Основний лозунг, під яким проходили наші змагання – «Ні війні». В цей тяжкий час в нашій країні я рахую, що це саме головне. Якщо не буде війни, в нашій країні буде все добре. І молодь, яка розуміє це, підтримує народ і владу. Я рахую, що на сьогоднішній день ми виконали всі свої обов'язки перед молоддю і будемо виконувати, і будемо допомагати молоді кожен день.
У нас є сильні спортсмени, значить сильна держава. І під девізом «Збережемо мир» пройшли ці змагання. Ми, як дві федерації, об'єдналися для того, щоб в країні був мир і спокій. Безумовно, що ці змагання не вперше. Ми надіємося, що з кожним роком їх буде спортсменів більше і більше, тому всіх закликаємо займатися спортом і обороняти нашу країну.
Серед переможців нинішніх змагань і майстер спорту міжнародного класу Віктор Боднар.
Єдиним таким фактором, який може об'єднати Україну і зберегти мир на Україні, це є спорт. Тому запрошую всіх тренуватися, виступати, змагатися, єднатися в мирі на Україні.
Зазначимо, що буковинські атлети неодноразові переможці багатьох міжнародних турнірів, тож не випадково у Чернівцях планується і проведення всеукраїнського чемпіонату з паверліфтингу. Лілія Вакарюк, Петро Голопапа, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина». У Чернівцях відбувся сьомий міжнародний турнір з художньої гімнастики «Буковинське сузір'я», присвячений першому космонавту незалежної України Леоніду Каденюку. Глядачами представницьких змагань були і наші кореспонденти.
Катерині 10 років, з них 4 займаються художньою гімнастикою. Каже, що цей вид спорту їй подобається і тому вона не шкодує ні сил, ні часу на тренування. Юні гімнастки виконували вправи з м'ячем, скакалкою, обручем та стрічкою.
Найскладніше з стрічкою, тому що ну, якби вона має 5 метрів і дуже важко малювати нею.
Аби добре виступити, для гімнасток важлива не лише особиста фізична підготовка, а й моральна підтримка усієї команди.
Команда в мене дуже весела, вона постійно мене збадьорює, щоб я добре вийшла, улибалася, виступила добре, розтяжку добре показувала.
Спорт позитивно впливає на дітей, переконаний перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Проте, аби стати чемпіоном, необхідні насамперед неабияка працездатність та наполегливість.
Мене досить часто запитують, який секрет того, що ви там чогось здобули. Я відповідаю таким чином: ніяких секретів, все дуже просто. Треба мати мрію, треба багато працювати, і все збудеться.
Сьомий міжнародний турнір з художньої гімнастики у Чернівцях засвідчив, що в Україні є чимало талановитих спортсменів, які успішно будуть захищати кольори держави на різних міжнародних змаганнях.
Чемпионами-то становятся единицы. А главное сейчас детям дать развитие и физическое, и От того, что они видят, от того, что они ездят на экскурсии, от того, что они любят свою страну. Поэтому, понимаете, как бы, ну, это сейчас главное привить детям. А уже если те, которые самые работоспособные, которые любят спорт, они достигнут.
Ольга Колодницька, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація цього випуску. Залишайтеся з телеканалом «Буковина» і надалі. Я ж вам бажаю по-справжньому весняного настрою.